Щороку, в другу неділю жовтня, майстри пензля відзначають День художника України. У День художника, звичайно ж, прийнято говорити про роль образотворчого мистецтва в культурному розвитку людства. Цей досконалий, неповторний вид творчості є одним з головних не лише в сучасному світі, а й в нашому коледжі. Адже ми готуємо майбутніх спеціалістів з додатковою кваліфікацією організатора образотворчої діяльності дітей дошкільного віку. Під керівництвом творчих висококваліфікованих викладачів циклової комісії майбутні спеціалісти опановують малюнок, живопис, декоративно-прикладне мистецтво та ряд інших предметів, які допомагають молодим креативним особистостям передавати внутрішні переживання, красу навколишнього світу, намагаються достукатися до людей, несучи їм свої ідеї. Щороку в День художника в коледжі викладачі комісії та студенти готують виставку своїх найкращих робіт. Ми щиро радіємо, що в нас навчаються талановиті студенти, які присвятили себе благородній справі, збереженню та примноженню мистецьких надбань українського народу, збагаченню духовного потенціалу суспільства. Саме їх прекрасна творчість збагачує наше життя, відкриває для нас безмежний мистецький світ, наповнює наші серця радістю, світлом та добром.
Я навчаюся в двісті другій Д групі з додатковою кваліфікацією організатором образотворчої діяльності в дошкільному навчальному закладі. З тринадцяти років я займаюся живописом. Я люблю малювати вугіллям, тушшю, олійними фарбами. Предмети додаткової кваліфікації я дуже люблю, мені подобається їх відвідувати. І свої картини я представила сьогодні на виставці.
Я вже третій рік навчаюся в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі і здобуваю додаткову кваліфікацію організатор образотворчої діяльності у дитячому навчальному закладі. А, ну, я хотіла сказати, що ці картини мене дуже вражають, так як ми вже вивчили і малюнок, вивчаємо живопис і декоративно-прикладне мистецтво, і тому із знанням методики ми сприймаємо побачене.